Вітаю всіх на каналі GreenKot. Сьогодні в мене на огляді ось такий світильничок. Це я сам зробив на основі платки, купленої з Китаю. Зараз все детально розкажу, покажу і обговоримо його. Він складається ззовні, ось у нього вхід Type-C. Це в нас кнопка ввімкнення-вимкнення. Ось так він світить. Зараз навіть виключу світло. Так доволі яскраво світить. Так, вмикаю. Так. Тепер поговоримо про характеристики його. В нього ця, до речі, кнопка, вона вмикає, вимикає. А якщо довго тримати, регулюється яскравість від мінімуму до максимуму. Зараз для наглядності я ще раз вимкну. Так, це максимальна яскравість, а це режим такого ночничка, щоб можна було ночі дитині там підсвітити. Так, його перевага, для чого я робив, у мене п'ятирічний син, і він ночі боїться спати без світла. І як почались обстріли, все руки не доходило зробити такий ночничок, щоб він був енергонезалежний. Тут є вхід зарядки, в ньому, зараз я його відкрию. Ось так відкрив, що покажу, вимкнемо. В нього всередині вмонтовано два акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ось такі. Ну, похожі, бо це фірми Іві. А та, тут встановлено фірми Бак, ну це то не важливо, вони як брати-близнюки. А зроблений він на основі ось такої платки. Тут в неї вхід Type-C, під'єднується акумулятор і під'єднується світлодіод. Світлодіод я використав ось такий. Він потужністю три вати. І, ну, для того, щоб він працював на максимальній потужності, йому потрібно охолодження. А охолодження алюмінієве, ну бажано алюмінієве, щоб з гарною теплопередачею. Я використав з лампочки, звичайно, яка перегоріла на двісті двадцять вольт, потужністю, здається, дев'ять ват.
Щас гляну. Ну, тут десять ват будь-якої фірми там можна використовувати. Оце відпаюється, герметик е, зрізається і перевертається іншою стороною, там алюмінієва підложка. Можна, е, отут просверлена дирочка, і тут я його закріпив, ось, ось сюди, з іншої сторони показую. А зверху оце, цей рефлектор використав. Оцю кайомку я відрізав, на надфільком чуть-чуть спиляв, щоб вона плотно підходила. І ось так, ну, приклеїв на суперклей. Ось так воно складається назад. Знизу тут прикручений шурупчик. Ось, щоб його закріпити. Це я його розібрав, щоб наглядно показати. Акумулятори падають. Його характеристики. Максимальна потужність це три вати. Можна використовувати отакий світлодіод і інші подібні, там на один ват, на скільки, скільки потрібно. Ну, я використав на три, бо можна е, цим світильником освітити доволі добре кімнату, і він буде працювати на трьох ватах, е, ну, приблизно годин шість-сім. Ось так, на максимальній потужності. На мінімальній дуже довго може працювати. В нього е, потужність заряду, зараз ось наочно продемонструю. Як всі блогери, треба бути одноруким. В нього два з половиною вата він приймає, це на п'ять вольт, це буде десь пів ампера в нього споживання. От зараз навіть вімкну на максимальній потужності. Зараз ми глянемо. Ну, два і сім, два і шість, ну, максимум два, два з половиною вата, от пів ампера в нього споживання. І ось такий світильничок получився. Якщо є питання, задавайте коментарі, відповім. В описі буде посилання на всі компоненти, які тут використовував. Ну, це корпус, світлодіод, акумулятори. Ну, лампочку я використав беушну, яка перегоріла, так що посилання на лампочку точно не буде. І дякую за увагу. Якщо комусь сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде ще багато чого цікавого, ще вийде відео про розповідь про цей канал, для чого він був зроблений і що тут буде виходити. Дякую за увагу.